Wir nennen sie Bukovina Anna Frank.
Ми називаємо її буковинською Анною Франк. Але Анна Франк писала свій щоденник прозою, а Зельма виклала свої почуття, свої думки у віршованій формі.
Anne Frank hat ihr Tagebuch in Prosa geschrieben und Selma hat ihre Gefühle, ihre Gedanken in Gedichtform geäußert.
Обидві єврейські дівчини померли від тифу дуже юними у фашистських таборах. Анна Франк майже у шістнадцять років у концтаборі Берген-Бельзен, а Зельма Меербаум-Айзінґер у вісімнадцять у трудовому таборі в селі Михайлівка, що на Вінниччині. «Я не мала часу закінчити», написано червоним олівцем під рядками останнього з її віршів. Зельма дописувала його, коли мати похапцем складала сумку з речами першої потреби, адже її родину разом із тисячами інших із Чернівецького єврейського гетто відправляли у Трансністрію, до якої належали також частини Одеської, Вінницької та Миколаївської областей. На одній із чернівецьких вулиць є пам'ятник дівчині, яка притискає до серця альбом із написаними нею віршами. Це юна Зельма. Вона народилася саме тут, в українських Чернівцях. Місто, яке тоді ще входило до складу Австро-Угорщини, мало славу таємної літературної столиці Європи. Письменники світового рівня Пауль Целан, Роза Ауслендер, Грегор фон Риццорі народилися або творили саме тут. Більшість із них мали єврейське походження. Усі вони писали німецькою, Зельма теж.
До речі, Зельма Меербаум-Айзінґер була троюрідною сестрою Пауля Целана.
Übrigens war sie als Schülerin, äh, begann sie Gedichte zu schreiben.
Вона почала писати вірші ще школяркою. Зельма була закоханою дівчинкою.
Äh, sie war ein verliebtes Mädchen, hatte einen Jungen kennengelernt, der hieß Leiser Fichman, in einer jüdischen zionistischen Organisation, Hashomer.
У сіоністській організації «Гашомер Гацаїр» вона познайомилася з хлопцем на ім'я Лейзер Фіхман. Вони там збиралися, обговорювали книжки, займалися спортом, ходили в походи, на танці.
Sie haben Ausflüge gemacht, sie haben getanzt.
За свої вісімнадцять років Зельма встигла написати небагато. В її альбомі п'ятдесят два вірші та п'ять перекладів із французької, румунської та їдишу.
Це найстрашніше – сліпо віддаватися і бачити, що зайва ти, вже ні на що не сподіватися, як дим у безвість відійти.
Dieses Album befindet sich im Archiv von Yad Vashem.
Цей альбом зберігається в архіві Яд Вашем як велика цінність.
Da brachte ein Mitarbeiter weiße Handschuhe, es, es ist eine Kostbarkeit und äh, ich konnte das sehen.
Співробітники беруть його лише в білих рукавичках, як справжню реліквію. Я це бачив на власні очі.
Ось цей трудовий табір, куди потрапила родина Зельми. В'язні гетто в Михайлівці будували дорогу, що мала вести на Кавказ.
Und dort starb sie bald, kaum achtzehnjährig, an Flecktyphus.
Там невдовзі дівчина померла від тифу. Ніхто з її родини не повернувся звідти. Батьки теж померли.
Also niemand äh, kehrte von dort zurück, auch ihre Eltern sind
Свій альбом з віршами вона не взяла із собою до табору. Можливо, вона відчувала, що не повернеться звідти.
gedrückt und bat ihn, äh, ihrem geliebten Leiser Fichman diese Gedichte zu übergeben.
В останній момент Зельма віддала його своєму знайомому і попросила передати альбом її коханому Лейзеру Фіхману. Знайомий так і зробив.
Äh, der Bekannte hat das auch gemacht,
Втім, сам Лейзер загинув у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час спроби потрапити до Палестини. Турецький пароплав, на борту якого серед інших єврейських утікачів був Фіхман, затонув у Чорному морі, торпедований радянським підводним човном.
wusste auch nicht, ob er glücklich in Palästina ankommt.
Лейзер Фіхман не знав, чи вдасться йому дістатися Палестини, тому він залишив альбоми з віршами Зельми її подругам.
Deswegen hat er Gedichte den Freundinnen von Selma hinterlassen.
Потім цей альбом дивовижним чином мандрував у рюкзаку однієї з подруг, і після низки пригод альбом опинився в Палестині.
Dann wurden sie so auf abenteuerlicher Weise im Rucksack und hat dieses Album in einem Tresor aufbewahrt und später äh, dem Yad Vashem übergeben.
Подруга працювала в банку і зберігала його в сейфі. Пізніше альбом передали у Яд Вашем.
Я хочу жити, я хочу сміятися, дітей родити. Хочу боротися, творити, кохати. Я хочу небо на руки взяти, не хочу вмирати. Ні, ні.
Ihre Texte sind heute fast alle vertont, sie werden gesungen.
Її тексти майже всі сьогодні покладено на музику. Їх співають. У Німеччині їх виконують такі відомі співаки, як, наприклад, Герберт Гренемаєр.
In Deutschland auch von berühmten Sängern, Herbert Grönemeyer zum Beispiel.
Багато митців присвячують цим творам свої роботи.
Viele Künstler widmen sich äh, diesen Gedichten.
Хельга фон Льовеніх створила цілу виставку – понад тридцять картин до віршів Зельми.
Helga von Löwenich hat eine ganze Ausstellung zu Selmas Gedichten, mehr als dreißig Bilder geschaffen.
Ця виставка проходила й у художньому музеї Чернівців, а також у багатьох містах Німеччини – у Лейпцигу, Берліні.
Diese Ausstellung war auch in Chemnitz, im Chemnitz Künstlermuseum gezeigt, äh, auch in Israel.
Роботи мисткині бачили й в Ізраїлі.
Це справжнє диво, що альбом віршів Зельми і щоденник Анни Франк збереглися до наших днів. Вони є частиною великої й болючої історії Голокосту. Слова цих талановитих єврейських дівчат і сьогодні нагадують нам про цінність життя та про відповідальність не забувати.